Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я малосолю черевця лосося. Вони виходять дуже смачними і недорогими. Завдяки цьому можна побалувати себе смачними сніданками або використовувати цю рибку для салатиків. Я купила ось такі черевця лосося, їх я і буду солити. Для цього я почистю їх трохи від луски і від плівочок. Від луски можна не чистити, але я, ну, я чистю, тому що потім, потім, коли рибка засолиться, все одно деякі лусочки, бачите, на руках є, вони потрапляють. Тому краще одразу почистити, не знімати шкірку, а саме почистити, як рибу ми чистимо, та промити. Ось так проти луски пройтись ножем, це зовсім не складно і недовго. Ось я їх почистила, і дивіться, друзі, скільки залишилося луски. Ось тому, саме тому я їх чистю. Якщо ви, звичайно, будете солити філейний шматочок або стейк, то ну, луску тоді можна залишити, а на таких маленьких шматочках вона там ні до чого. Тепер кожен шматочок окремо я промиваю під проточною водою і складаю просто в миску. Тепер після того, як промила, даю рибці трохи постояти. Можна поставити її на сито, щоб вона стекла, можна залишити, як я, просто в мисці, і потім, як водичка там стече, ось бачите, трошки вже є, просто її злити. Водичка в будь-якому випадку буде, тому що ми її промивали, а при солінні вона нам не потрібна. Все, водичку, яка утворилась, злила. Тепер насипаю сіль. На кілограм я беру ось такі без гірки столові, дві столові ложки. Стільки ж цукру і гарненько перемішую. Коли сіль з цукром розподілили, я складаю в ємність шкіркою донизу, де буду солити. От так просто шар за шаром. Якщо довгі шматочки можна перерізати, але я так зігну в іншу сторону і все.
І потім наступний шар. Можна покласти між шарами або на дно декілька горошинок, штучок шість духмяного перцю та лавровий листочок, але саме черевця я люблю просто солоні, не духмяні. Ось так, все готово. Тепер накриваємо кришечкою і ставимо в холодильник на одну добу. А через добу обов'язково скуштуйте, щоб вона не пересолилась. Вони ж маленькі, такі худенькі. Ну, ні, навпаки, вони жирненькі. І якщо вам здасться, що вона недостатньо ще солона на ваш смак, то хай ще постоїть. Але мені зазвичай вистачає однієї доби для соління. Ну ось і все. Наступного дня дістаємо рибку, вона вже просоліла, навіть колір змінила на більш яскравий. Розсолу не дуже багато. Це добре. Ось так їх дуже легко ножем зрізаю зі шкірочки, і у мене будуть ось такі шматочки, які з легкістю можна покласти на бутерброд. Ось такі бутербродики у нас вийшли до сніданку. Смачного!